Благословення – це успадкування дітей Божих. Наскільки нам важливо зберегти первородство, позицію як дітей Божих. Через віру в Ісуса Христа ми можемо стати первородними дітьми Божими і наслідувати всі обітниці, всі благословення, які Бог нам приготував у вічності. Але для цього ми маємо поєднатися з живою церквою Христа і рухатися в волі Божій, тому що найбільше благословення – це знати і виконати Божу волю. Тоді ми можемо мати спасіння у вічності. Ми можемо тоді успадкувати все, що Бог для нас приготував. Тому нам дуже важливо берегти це первородство, благодать, рухатися в волі Божій, перебувати в вченні святих апостолів і кожного дня дійсно виконувати Божу волю, бути світлом та сіллю для цієї землі і не проміняти своє первородство на якийсь гріх, як приклад Ісава, так Якова. Ісав, він продав своє первородство брату за тарілку похльобки і втратив все, він втратив благословіння. Він, при, він зі сльозами прийшов до батька і просив у нього благословення і не мог отримати, тому що він продав своє благословення своєму брату. У нього не було цінності дійсно первородства, і він її втратив через за якийсь гріх, за якусь похльобку, за ми щось можемо також за щось матеріальне, за якийсь гріх проміняти своє первородство, бути дітьми Божими, і ми тоді втратимо все. І чому багато хто просить щось Бога, моляться і не отримують благословіння, нічого кращого в житті не відбувається, не отримують благословення в своєму житті, тому що насправді не являються дітьми Божими, не бережуть це первородство в своєму житті, позицію дитини Божої, а промінюють на якийсь гріх, на якусь матерію, ще на щось, і тоді втрачають благословення, тому що найбільше благословення – це дійсно знати і виконувати Божу волю і бути в позиції дійсно дітей Божих. І ми маємо це зберегти, тому що від цього залежить наша вічність, де ми її проведемо. Бог, як своїх дітей, Він благословляє, Він усьому допомагає і Він приведе нас сам до досконалості у Христі. Тому нам дуже важливо рухатися волі Божій, берегти первородство, берегти благодать в своєму житті, перебувати в вченні святих апостолів, освячуватися через Слово і бути світлом та сіллю для цієї землі, виконувати Божу волю. Тоді ми отримаємо благословення тут на землі від Господа і також наслідуємо всі ці обітниці, всі благословення, спадок, весь те, що Бог приготував для своїх дітей найкраще у вічності і найголовніше – вічне життя.